Доброго дня! Даний урок буде присвячений внесенню сверлінь та пазування в програмі Gibb. Якщо ви вже зареєстровані, то ви просто заходите в свій кабінет Gibb. Якщо ні, зареєструйтесь, будь ласка, в програмі. Можете подивитись попередній урок з початковою роботою в програмі Gibb. Ми вже зареєстровані, ми заходимо в систему. Наприклад, у нас є проєкт. Нам потрібно посверлити, додати новий проєкт. Вносимо обов'язково прізвище ваше, бажано номер телефону, щоб компанія, в якої ви будете замовляти, знала з ким зв'язатися. Також вносити назву зручну для вас, вашого проєкту. Це може бути прізвище замовника, це може бути просто. Назва виробу. Шафа, тумба і так далі. Окей. Для створення сверлін нам потрібно внести деталі. Перше, є два варіанти внесення сверглін. Найлегший спосіб це якщо ви зайдете в першу чергу в налаштування вашого гіблабу в налаштування XNS-редактор, і додасте всі можливі сверла, які будете використовувати. Обов'язково перейти в закладку Палітра, поставити галочку на увімкнути з іконку свердління. Заходимо в «Інструменти» і додаємо через плюсик інструмент, який у нас є. передня, тобто це сверло в площину. 35 у нас є. Важливо, назва повинна бути на кожен діаметр сверла одна інша. І якщо у вас сверло діаметром 8, то воно має мати одну і ту саму назву. Наприклад, боре 8. Це найзручніше називати. Просто боре 3, боре 5 і так далі. Боре це сверло. Можна додавати плюсику, можна через комбінацію клавіш, Ctrl, Enter. У нас є 35, у нас є 26. Переходити між клітинками можна за допомогою Enter. 25. 18, 20. Наступні 20 у нас сюди 18. 15. Ви можете сюди занести всі сверла, які взагалі доступні. Це найзручніше. І ви їх зможете використовувати в кожному новому і іншому проєкті. Вісім, бора вісім, бора сім. П'ять. Чотири з половиною. Не хочемо в нас пропускати ім'я з комою. Нам потрібно ставити крапку між цифрами. І 3. Це для насічки. Бори 3 у нас для насічки. Також в нас є, це були передні сверла, у нас є ще ліва. Тобто з кожного торцевого сверління вносимо які у нас є сверла. У нас є сверла з половиною на будь-яку сторону. Тому нам треба додати ліва, права, верхня і нижня сторона. Сторони. Ці сверла у вас будуть уже зберігатися в вашому XNS-редакторі завжди. Вам не треба буде їх вносити повторно. Перевірили галочку іконки сверління, натиснули ОК. Тепер заходимо в проєкт. Проєкт додаємо листовий розкрій. Важливо при сверлінні міняти товщину плити, яку ви використовуєте. Якщо ви використовуєте, наприклад, 16-ку, вам важливо поміняти. Воно автоматично міняє. Якщо ви обираєте тип е, плити, воно автоматично змінює формат і товщину плити. Крайку додаємо, у нас, наприклад, 2 мм. Якщо у нас 2 мм, товщина крайки, підфуговка 1 мм. Тобто, це так само важливо задати параметри при крайці однієї товщини, а підфуговці іншої. Якщо ви використовуєте крайку 0,6 або 0,8, товщина підфуг... ширина підфуговки йде в товщину крайки. Змінювати не обов'язково. Тут змінювати обов'язково. Тому що. У вас пильні розміри будуть відрізнятись від кінцевих розмірів деталей. І, відповідно, якщо ви будете сверлити непокрайковану чи пазувати некрайковану деталь, у вас вона буде відрізнятися за розмірами. Заходимо в деталі. В листовий розкрій деталі. Додаємо деталі. Наприклад, 1000. на 500. Дві деталі. Крайка по периметру. Наприклад, 1500 на 300. Крайка по довгій стороні. Наприклад, 2000 на 400. Крайка по двом довгим. Важливо тут бажано тут прописувати назву деталі. Тоді вам буде легше орієнтуватись. Наприклад, фасад, фасад, дно, боковина. Це просто приклади. Далі, спосіб тяжчий, але покажу перший. як вносити е, сверління. Можна додати xns обробку через клавішу або через операцію, XNS обробку. Тут у нас є галочка по розміру деталі, тобто ми вже будемо сверлити деталь по кінцевому розміру, по крайковому. бо якщо ми знімемо галочку, у нас буде деталь іншого розміру. Наприклад, ми беремо вибрати деталь, обер... оберемо першу деталь, і у нас розмір 988. Якщо ми по розміру деталі, у нас розмір тисячу. Важливо поставити тут збереження поточних налаштувань. Тобто ви сверлити будете по розміру готової деталі. Якщо вам потрібно, ви в будь-який момент її міняєте. Але по замовчуванню сверління йде в готовій деталі. Лицева сторона галочка це означає, що ми дивимося на лице і звідси ж і сверлимо в площину. В гіблабі. Деталь завжди показується тільки лицевою стороною. Якщо ви знімаєте галочку, то ви дивитесь на лице деталі, але сверглите, сверло у вас заходить з тилу цієї деталі. Зворотну сторону буде сверлити. Ми сверлимо, припустимо, з стильної сторони. Початок координат може бути. Будь-яка точка. Лівий верхній, лівий нижній, правий верхній чи правий нижній кут. Це не грає ролі. Наприклад, мені потрібно зробити петлі знизу. Я беру лівий нижній кут, заходжу в шаблони і тут додаю інструмент. Знову ж у нас іде інструмент, боре. 35. Неважливо, чи з великої, чи з маленької букви це ролі не грає. Діаметр вносите так само сверла. Далі, берете. Нам потрібно в площину. Це йде сверління фронтальне в площину. Торцеве зліва, справа, зверху і знизу. Це вже параметри входу фрази і фрезерування. Ми беремо сверління поки що фронтальне. Відступ по іксу, фіськ координат іде ікс, сюди Ігрек. По іксу у нас, наприклад, 100. Ігри у нас вверх 22,5. Стандартна петля, глибина 13. Кількість 1. Інструмент обираємо 35. У нас є отвір, він буде з тилу. Важливо, тут збоку показується торець, і ви бачите, звідки заходить. Сверло. Тобто це з тилу заходить сверло. Ви можете, перейшовши в параметри, ви можете натиснути горизонтальне відзеркалення, і ваш отвір переміститься вправо. Ви можете натиснути вертикальне відзеркалення. І ви вертикально відзеркалите отвори. Можете повернути все назад. Тут можна взяти. Навіть скопіювати, перейти в параметри і взяти правий нижній кут. ви бачите, що зразу координати в нас змінились, dx це кінець по х, кінець деталі по х, дік це кінець деталі по у Від початкового відліку координат. Вставити, і в нас. Вставився ще один отвір на відстані 100 мм від цього краю і 22,5 по ігри. Ось у нас два отвора є, сверляться з тилу. Якщо ми візьмемо лицеву сторону, у нас зразу відобразили, що ми будемо сверлити з лиця. Якщо ми візьмемо по розміру заготовки, тобто зняли галочку по розміру деталі, у нас відступ так само лишається 100 мм по від пильного розміру деталі. Важливо, ви можете взяти повернути деталь просто для відображення. Це щоб вам було зручно. Тут можна писати певні коментарі, якщо потрібно. Це тяжчий спосіб. Є ще один легкий спосіб. Заходите в листовий розкрій там, де у вас внесені деталі. В дно, наприклад, і обираєте xns редактор У вас відображається деталь. Деталь 1500 на 300, товщина 16. Лицева сторона і по розміру деталі з кромкою. Важливо, якщо ви вносили тут. Е Параметри. Не, пост... Не стоїть галочка, ви сверлите пильну деталь. У вас буде відображатись тільки пильна деталь. Ось тут розмір заготовки, віксенес редакторі Якщо у вас стоїть галочка по розміру деталі, і ви зберегли налаштування, ви будете сверлити тут готову деталь. Тобто, першочергово зберегли параметри, вони так і залишились. Кромка у нас зверху. Це. Зворотна сторона, якщо ми натискаємо, ми будемо сверглити стилу, це лицева сторона. Тут відліку координат лівий верхній, лівий нижній, правий верхній, правий нижній. Поворот деталі. На 180. Ми розвернули, крайка в нас тепер знизу. Це для вашого відображення зручності. Далі, ось в нас деталі. Нам потрібно просвергли петлі. Наприклад, ми беремо фронтальне 35, вносимо х по довжині 150, y 22,5, глибина 13, діаметр 35, кількість 1, поставили петлю. Тут можна, ставши на цю деталь, відобразити її, відзеркалити скопіювання. Але ми ще внесемо насічки до петлі. Беремо, ось тут візьмемо 100 по стандарту, змінимо. 100. Беремо сверло трійку, відстань по іксу 77,5, по ігри 35, глибина 2. Міліме діаметр 3 але кількість поставимо два отвори з кроком 45 Тобто до петлі на в нас зразу два отвори. Ми можемо взяти виділити через ctrl затиснувши Ctrl одне і друге сверління і натиснути горизонтальне відзеркалення з копіюванням. У нас поставило ще два отвори на відстані 100 мм від кінця деталі, dx Де кінець деталі, ми вже це говорили, від початку відліку координат. У нас є отвори. Ми можемо внести, наприклад, х по довжині візьмемо 200, отвори діаметром 5, y. Y, наприклад, 150 по центру, глибина. 10 міліметрів, діаметр 5, кількість 20 отворів, з кроком 50. Ось, у нас проставило зразу 20 отворів, якщо потрібно. Торцеві сверління. Вісімка, зліва, Y, Тут уже одна тільки змінна, Y, ну і я Зміщення по Z, тобто зміщення по глибині сверління, по глибині деталі. Y беремо, наприклад, 150, глибина 35 це максимальна у нас. Середина по Z, візьмемо зміщення 8 мм. Не 8, а візьмемо 5 мм. І візьмемо ОК. Тобто. Ми, для того, щоб перевірити, ми можемо тут видалити ці отвори під тіркою. І для того, щоб перевірити 8 міліметр... 5 мм від лиця деталі. Якщо ми візьмемо зворотну сторону, тут, то буде по-іншому. Тобто, далі, ось торцевий отвір на глибину 35. Ці же ж XNS-редакторі ми можемо зразу сверлити і зі зворотної сторони. Ми обираємо зворотну сторону і беремо, наприклад, 7 міліметрів фронтальний, х довжині 200, Y 200, глибина 10, кількість 5, на відстані 100, з кроком 100. Окей. І дивіться, ми зразу цю деталь сверлимо з тилу. Цю ж саму. Ми можемо перейти в креслення, і в нас відображається деталь це лицева сторона і отвори, ось таблиця з отворами і з координатами отворів. Це операція 1. А операція 2 це зворотна сторона. Важливо, на кресленні Деталь розвертає зворотною стороною. Якщо тут пише зворотна сторона, тобто ви дивитесь на зворотну сторону, не на лицеву. При внесенні. Отворів, ви дивитесь на лице. При перегляді креслення ви дивитесь на ту сторону, з якої сверлите. Далі, ось дивіться, у нас розбило на дві операції. Тобто, операція дно з лиця сверлимо, операція дно сверлимо з тилу. Кожна сторона сверління дається окремою операцією, тобто так, як ви будете ставити в ЧПУ. Далі пазування. Найлегше вносите, берете xns обробка, вибираєте деталь, наприклад, у нас боковина. Ось у нас боковина по двом сторонам крайка. По розміру деталі лицева сторона. Шаблон. Заходимо, додаємо інструмент «Cut». Це в нас пилка. Кат 3 і 2. Діаметр 3,2, натискаємо ОК. Якщо нам потрібен паз зверху, ми залишаємо лівий верхній кут. Беремо пазування Х0, Y на відстані, наприклад, 10, глибина пазу 10, Х2, тобто кінцева точка виходу пилки. Де Х кінець деталі, у нас буде паз на виліт. Y – 10, товщина 3,2. Якщо вам потрібно 4, ви бажано пройти 2 рази пилкою. Під ДВП паз найкраще робити 4 мм під ХДФ. -ку. Тут є корекція. Може бути зліва від траєкторії, по центру траєкторії чи справа від траєкторії. Траєкторія у вас іде по «Х», в даному випадку, тому що змінна Х. Ви можете поставити з будь-якої сторони від траєкторії. Візьмемо зліва. Наближаємо деталь колесиком мишки. Ми бачимо, траєкторія в нас позначається штрих-пунтиром, зліва від траєкторії, тобто від цієї координати 10, з лівої сторони буде паз. Якщо нам потрібно справа, ми заходимо подвійним клацанням на Паз і беремо справа від траєкторії. Тобто відстань до пазу у нас 10 мм і далі паз 3,2 мм. Якщо нам потрібно паз 4 мм, ми можемо взяти, скопіювати, наприклад, вставити. X. у нас є Y, у нас вже буде 14. 14, І тут беремо зліва від траєкторії. Можете бачити два хода пилки. І пас буде 4 мм від 10 до 14. Рівний пас під ХДМ. Дякую за увагу. В разі чого звертайтеся.